Тоді в мене таке зустрічне запитання. Як тоді розцінити спільну зараз військову операцію британців та американців по єменських хуситах? Вперше фактично з моменту призначення Трампа, обрання, перепрошую, Трампа президентом, зараз Британія виступила разом із командою Трампа і завдала ударів по проксі-групи Ірану. Це розрив зв'язків?
Ні, це не розрив. Ми зараз говоримо, дивись, ми ж не говоримо, що Америка там відмовляється повністю від якихось спільних дій. Ми говоримо про глобальну безпеку. Ми говоримо про...
Ні, я зараз про Європу, не про Америку.
Я розумію, да, ну, так Європа плюс Америка.
Ну, така ж Америка відмовляється, Європа не відмовляється.
Ні, так Європа буде зацікавлена, дивись, в будь-якому випадку і ми, Європа, по великому рахунку маємо зацікавлені бути в союзництві з Америкою. Просто питання, дивись, продовжувати колаборацію, продовжувати співпрацю і бути абсолютно мати ту довіру, яка існувала до приходу Трампа, це все ж таки різні речі. Тому що історія, коли, наприклад, пригадуєш епізод, коли нам призупинили там допомогу і плюс надання там розвідданих, це ж теж так чи інакше формує певну оцінку і певні позиції в інших середовищах. Якщо це роблять з Україною, то де гарантія, що завтра це не зроблять, наприклад, з Балтійськими державами, чи там з Німеччиною тощо.
Угу.
Тобто є прецеденти, які вже створюють дурні думки. І тобто це вже відповідно запускає процеси формування альтернативних джерел і альтернативних дій.
Угу.
Оце якраз про те, що я говорю. Це не означає, що Америка завтра стає ворогом для Європи. Це точно не про цю історію. Тобто є просто розуміння, що якщо раніше в Америці спрацьовували ваги проти ваги, і незалежно хто там президент, да? Ну принаймні там після, ну давай так, років оцих 30 тому, то сьогодні Дональд Трамп, він по суті запустив турбулентність і всередині самої Америки, це коли руйнуються певні інституції, ну, запас міцності їм вистачить, я більш ніж переконаний, але наслідки все рівно будуть, да?
Угу.
І це впливають в тому числі на певну політичну погоду в самій Європі. Це точно не говорить про те, що все, альянсу, ну, типу, труба, це далеко не так. Просто впевненості в тому, що альянс працює так, як було в уявленні більшості країн-членів тої альянсу, вже сьогодні нема. З одної сторони це добре, з іншої сторони це погано. Чому? Тому що якщо завтра ми моделюємо, фантазуємо з тобою ситуацію, в Кремлі вирішать все-таки зайти в Сувальський коридор там з контингентом, в тому числі з союзниками Північної Кореї, і відрізати Балтійські країни по сухопутному шляху, чи спрацює п'ята стаття, чи не спрацює? От тут питання. І якщо в Кремлі будуть розуміти, що не спрацює, повір, вони це зроблять.
І це є вже виклик глобальний.
Продовження. Тоді давай повернемося все-таки до Пєскова. Песков підтверджує, що Росія, точніше Росія підтверджує, ну, Песков, Росія, в принципі, одне те саме, що вони готові до прямих переговорів з Україною, але відповіді від Києва поки що немає. От на що це розраховано?
На чому грають? На чому вони грають?
Угу.
На указі президента України в тому, що, де він заборонив собі, в першу чергу, да, вести прямі переговори з країною терористом, з Російською Федерацією. Тобто вони зараз намагаються цією заявою спонукати в тому, щоб в Офісі президента скасували указ президента України.
Угу.
Я бачу це зараз, у цей крок, саме в такому контексті. Це не тому, що їм потрібні ті переговори. Ну ти ж розумієш, що їхні вимоги, їхні ультиматуми залишилися такими, які були на початок широкомасштабної фази війни. Тобто це оце формулювання, типу, а давай ми витягнемо Зеленського на переговори, а для того, щоб він це зробив, тобто треба, щоб він зробив цю дію. Дію, яка, на їхню думку, буде мати політичні наслідки безпосередньо для президента України всередині держави.
Якщо ми не погоджуємося на це, які можуть бути наслідки?
Не бачу жодних наслідків. Ну, від того, чи ми погодимось, чи не погодимося, ситуацію на полі бою, згідно тих же самих заяв з боку Кремля, воно жодним чином не впливає.
Угу.
Та? Тобто вести тристоронні контактні консультації ми можемо, що, в принципі, ми і робимо. Тобто, а Америка прекрасно розуміє, тобто в Білому домі, що переговори зайшли в кут. Чому? Нема точок дотику. Більше цього, є терористичні акти, які потребують покарання, які потребують осуду, їх немає. Це означає, що в ближчому майбутньому такі терористичні акти будуть здійснюватися і подалі. Це якраз для наших громадян теж своєрідне попередження: не ігноруйте повітряних тривог. Це тилові міста, да? Зони бойових дій, це, ну, на мої оцінки, тобто ми заходимо, ми вже зайшли у весняну літню кампанію протистояння з агресором. Да? Тобто на наших територіях буде відповідно відбуватися зараз посилення певний період бойових дій. І це теж один із таких ключових моментів. Тому в даному випадку від того, чи ми відмовимося, чи ми погодимося, тобто це жодним чином впливу не буде мати. Тобто я думаю, що дипломатично ми повинні продовжувати ту гру, яку вже нам нав'язали, але по факту ми повинні ще вести паралельні процеси, і ти знаєш, прихильником яких альянсів я сьогодні є.
Але виходить так, що зараз ми потрапили в пастку. Якщо ми не погоджуємося, Білий дім нам скаже, ну чекайте, в будь-якому випадку ви мали піти б на контакт.
Ну, так, знову ж таки, на контакт хто і як. Тобто президент України не може вийти.
Ну, я скажу як. Умовно, у нас є сформована переговорна група на чолі з Єрмаком.
Да. Да.
Раніше була переговорна група на чолі з Давидом Арахамією, це ще на початку широкомасштабного вторгнення, які працювали в Стамбулі.
Угу.
Тобто це прямі переговори про припинення війни. І вони про це говорять. Тому я й кажу, це для нас пастка.
Так дивись, я розумію. А що заважає нам запустити ті процеси на платформі ООН? Будь ласка, давайте поспілкуємося. Наші делегації з вами. Ну, тобто ми можемо теж обіграти. У нас теж є, слава Богу, інструменти і можливості, тобто підтримати цей інформаційний шум, який точно не вплине на результати, але не дасть можливості нав'язувати вину нам. Тому що платформа ООН, вона, в принципі, і є для того, щоб врегульовувати ті чи інші конфлікти. Ми просто про це забули, тому що ми розуміємо, що інституція не працююча, але як платформа вона таку опцію надає. У нас є там представник? Є представник Небензя. Ну, хто сказав, що це не переговори? Ну, давайте трактувати це в інформаційному просторі саме так. Я не бачу сьогодні підстав Зеленському зустрічатися з Путіним. Ну, по-перше, тому що і Путін сам не хоче це.
Ні, я говорю не ні, я говорю, друже, не про Зеленського, я говорю про робочі групи. Тому що контакти по лінії ООН, там Небензя і у нас, якщо не помиляюся, був представником, ну, зараз представник в ООН Мельник. Так, Небензя і Мельник, ну, перепрошую, але все ж таки це не переговори.
Угу. Ну, дивись, а давай виходити, дивись, давай виходити ще з одної.
Це я закінчу. Я закінчу, можна?
Угу.
Да, я закінчу, бо коли ми вдвох говоримо, нас глядач не буде чути. І коли там зустрінеться Мельник і Небензя, це не переговори будуть, це просто обмін заявами.
Абсолютно вірно. Ну, в даному випадку обмін заяви і переговори робочих груп, воно без третіх сторін буде в результат один той самий. Просто заяви – це інформаційне потім наповнення і присутність, та, в тих чи інших трактуваннях. А тепер дивись, коли ми говоримо про певні там консультації чи певні роботи робочих груп, ми можемо з тобою оцінити по рівню обміну полонених. От там ведуться в реальні переговори, але знову ж таки, з присутності третіх сторін. Напряму, ну, ми би не досягнули навіть тих результатів, які ми сьогодні маємо. Тому комунікація без участі третіх сторін, ну, вона не те, що мало ефективна, вона взагалі буде працювати нам в першу чергу в мінус. Але, ну, на твоє просто питання, да, тобто якщо ми відмовимося від переговорів, нас звинуватять і нам скажуть, що ви не хочете. Я запропонував от зараз в ефірі, яким чином запобігти цим звинуваченням. Тобто просто задекларувати, є платформа ООН, будь ласка, там готові приїхати делегації, ми готові, тобто, грубо кажучи, на тій платформі брати участь за участю інших держав, які нас підтримують, які підтримують того ж самого ворога. Будь ласка, давайте, типу, Відновимо роботу ООН. Ну, всі розуміють, що це утопія, але принаймні формально ми дотримуємося хоча б якихось манер і того протоколу, який не дозволить напряму і безапеляційно звинувачувати в тому, що Україна не конструктивна.